Добрий вечір. В ефірі «Вікна».
Вік, він дає нові можливості, які використав Микола Канішевський, відомий тележурналіст, засновник спільноти «Поважні». Миколо, вітаємо вас в ефірі Суспільного, не чужого вам. Але дуже довго, більше 10 років вас не було видно на екранах, і ось зараз знову ви ведете телепроект, і взагалі я би назвав це медіапроект «Поважні». То що, телебачення не відпускає?
Знаєш, Анатолій, існує така формула життя. Родився, школа, університет чи армія, сім'я, робота, 60 років. І отут, як на мене, настає найцікавіший період в житті людини. Оскільки ми вже вільні від роботи, маємо достатньо багато часу. І от як витратити цей час, як смакувати оцим часом. Оце, власне кажучи, про це моє кіно.
І наприкінці випуску ми згадаємо про людей, які вміють не тільки генерувати ідеї, а й втілювати їх. А я прощаюся з вами з надією зустрітися рівно через тиждень. Це був Микола Канішевський. «Вікна».
Я дуже дякую вам, пане Миколо, за те, що ви прийшли, за те, що ми з вами однодумці, одночуттєвці, як це сказати, так? Ми, я вважаю, робимо одну справу абсолютно по-різному, абсолютно по-різному. І дай Боже, щоб таких програм в різних, там в Ютубі, так, на телебаченні, на радіо, де завгодно, їх було більше, щоб люди перестали боятися, як ви кажете, свого віку, дивитися в паспорт, перестали боятися дивитися в дзеркало, щоб вони любили себе, любили життя, і тоді ми з вами не дарма, як то кажуть, вранці прокидаємося і йдемо на роботу.